Шановні колеги та партнери, доброго дня! Сезон 2025 року був достатньо насиченим по діабротиці. Дуже в багатьох районах спостерігалась активна міграція імаго та заселення посівів. Ось таким чином ми можемо спостерігати, виглядає пошкодження імаго, а саме скелетування листя. Як ви бачите, що в даному посіві було достатньо шкідників. Тому ми застосували Протеус у нормі 0,75 літрів на гектар. І як наслідок ми можемо бачити біля кожної рослини мертвого жука, діабротики. Ось у міжрядді. Ось він є. Ось присутній. Вон лежить. Також дуже багато тут ви бачите, що є мертвих імаго. В результаті ми отримали вже на третій день нокдаун ефект. Тобто достатньо багато імаго вже були напівживі або навіть і попадалися мертві. За допомогою поєднання тіаклоприду та дельтаметрину ми отримали досить високу ефективність по діабротиці. Олійна дисперсія – це формуляція, яка присутня в протеусі, дозволяє достатньо ефективно фіксувати діючу речовину на листі кукурудзи, а звідси і мати достатньо високу ефективність. Тому якщо у ваших посівах відмічається заселення імагодіабротики, будь ласка, користуйтеся та майте контроль по даному виду шкідників. Дякую вам за увагу.